Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. двадцять дев'ятого січня в Україні щороку вшановують День пам'яті героїв Крут. У цей день згадують подвиг молодих курсантів, студентів і гімназистів, які в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році біля станції Крути стали на захист Української Народної Республіки. Ціною власних життів вони зуміли стримати наступ більшовицьких військ на Київ і стали символом жертовності, мужності та боротьби за незалежність України. Щодня українці здійснюють тисячі онлайн-покупок, отримують повідомлення про фейкові соціальні виплати та дзвінки нібито від працівників банків. Разом із розвитком цифрових сервісів зростає і кількість кіберзлочинів. Правоохоронці фіксують нові схеми обману та закликають громадян не втрачати пильність, адже жертвою шахраїв може стати кожен. Про найпоширеніші способи обману та як уберегти свої кошти далі у нашому сюжеті.
Шахраї не полишають спроб ошукати українців. Вони телефонують, тиснуть на емоції, створюють фейкові сайти та заманюють вигаданими соціальними виплатами. Зловмисники постійно вдосконалюють вже відомі схеми та вигадують нові. Найчастіше на гачок аферистів потрапляють люди старшого віку, студенти, а також ті, хто шукає в інтернеті легкого заробітку.
Досить часто з різноманітними видами шахрайствами звертаються, тобто в більшості вони типові, вони йдуть по, грубо кажучи, методичках, по інструкціях і беруть масовістю е, людей, що от ті самі дзвінки з банку, чи це продаж товару, що от зв'язуються з людьми, кидають фішингові посилання чи просять переказати кудись кошти.
Шахрайські схеми різноманітні. Зловмисники представляються працівниками банків, держустанов чи мобільних операторів, лякають спробами зняття коштів або пропонують переказати гроші на начебто безпечну картку.
Привороти, відвороти, матриці доларів. Сказує, що втратила п'ятдесят тисяч гривень. Питаюся, де, на чому. Каже, з того, щось вона там гаданням займалася, що це, і потім подивилася, я хіба можу кредит взяти.
Окрім дзвінків, активно використовують фішингові повідомлення та зламують сторінки у соцмережах з проханням терміново позичити гроші.
Взяла кредит, за кредитні кошти це кинула.
За словами кіберполіцейських, зараз на Тернопільщині лідирують махінації на платформах купівлі-продажу.
Щоб його типу, зняти, треба оберіг якийсь виготовити. Я вам все Найчастіше це може бути на платформі O L X, тобто коли людина викладає якийсь товар в інтернет, на платформу O L X, зразу в ту ж секунду починають писати шахраї і казати, що от е, я вже купив твій товар, давай перейдемо за посиланням, е, забери свої кошти, ввівши свою банківську карточку. Вас можуть просити перейти в Telegram чи Viber, щоб продовжити спілкування, оскільки платформа O L X не дозволяє надсилати фішингових посилань.
Розпізнати зловмисника можна за психологічним тиском. Головний маркер – штучна терміновість. Шахраї підганяють, вимагають негайних дій і не дають часу на роздуми. Якщо співрозмовник наполягає на переході за стороннім посиланням, вимагає вказати дані картки чи код з ес ем ес, розмову слід одразу завершити. Фахівці радять уважно перевіряти адреси сайтів, а товари замовляти лише з післяплатою. Якщо ж ви все-таки стали жертвою шахраїв, у першу чергу заблокуйте рахунки через банк, а далі звертайтеся до правоохоронців.
Ви можете це зробити, подзвонивши на лінію сто два або написавши онлайн-звернення на сайті кіберполіції. Тут можна подати онлайн-звернення, що з вами сталося. Ви можете тут описуєте коротко, лаконічно ситуацію, коли, де, вказати максимально деталей.
Після реєстрації електронну заявку обробляють та скеровують до відділу поліції за місцем вашого проживання. Правоохоронці наголошують, вчасне звернення не лише збільшує шанси повернути кошти, а й допомагає попередити нові злочини.
У Збаразькій громаді поліцейські врятували життя шістдесятисемирічній жінці, яка кілька днів перебувала у власному будинку без опалення, їжі та можливості самостійно пересуватися. Про небезпечну ситуацію правоохоронці дізналися під час виїзду на інший виклик. Як збіг обставин допоміг вчасно надати допомогу пенсіонерці, далі у сюжеті.
Поліцейські офіцери Збаразької громади відвідали в лікарні шістдесятисемирічну жінку, якій напередодні вони врятували життя.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви?
Доброго дня, пані Жанна.
Дуже вам дякую. Дай Боже здоров'ячка, всього найкраще, що ви так дбаєте про мене.
Нема за що. Добре, я вам трішки смаколиків.
Смаколиків принесли.
Виявити пенсіонерку, яка потребувала невідкладної медичної допомоги, правоохоронцям допоміг збіг обставин. До співробітників поліції надійшла інформація про те, що в одному із сіл Збаразької громади на вулиці пес покусав перехожу. Правоохоронці встановили власницю тварини та прибули за місцем її проживання. Підійшовши до будинку, поліцейські почули зсередини крики жінки з проханням допомогти їй та домашнім улюбленцям собаці й кільком котам.
Лишайте собаку на дворі. Коти замерзла, я вже не маю їм що їсти дати, бо я не ходила до міста.
Ми побачили жінку в безпорадному стані, яка нам пояснила, що вже на протязі трьох днів нічого не їла і виявилося, що в неї обморожені ноги.
Пенсіонерка упродовж кількох днів перебувала в будинку без опалення, не могла самостійно пересуватися та не мала що їсти. Її доправили до лікарні.
Хвора поступила в стані загального переохолодження з місцевим відмороженням.
В стані середньої важкості, і хворій була надана відповідна медична допомога. Зараз вона знаходиться у нас на лікуванні.
У медзакладі жінка найбільше переживає за своїх домашніх улюбленців і за те, що її собака завдала шкоди іншій людині.
Щоб вона не бігала за людьми, не лякала нікого. І тому я її не випускала. Старалася всякими способами втримати її то в хаті, то прив'язати десь. Але вона мерзла дуже бідна. Я її взяла все ж таки до хати.
Завдяки сприянню громадської організації «Ноїв ковчег» тварин, які проживали разом із пенсіонеркою, доправили до притулку.
Собака і дуже молода, і вона, і вона виявилась дуже наляканою насправді, ніж, більше налякою, ніж агресивною. Працівники поліції єдині відреагували, і завдяки працівникам поліції бабуся отримала е, медичну допомогу термінову.
Поліція закликає громадян не бути байдужими та допомагати тим, хто цього потребує.
Вчитися заново ходити та робити елементарні побутові речі. чотирнадцятирічна Анастасія Цяпало, яка постраждала після ракетного удару по Тернополі, успішно проходить період реабілітації. Дівчина два місяці перебувала у лікарні Святого Миколая у Львові. Там вона пережила складні операції з пересадки шкіри. Зараз же Настя мріє повернутися до занять баскетболом. Подробиці далі у сюжеті.
І там такий потік просто жару, пилу, того всього копоті, тої, воно все тако в лице. Мама померла на місці, із нашого під'їзду багато загиблих і поранених. Це було просто, ну, страшно.
чотирнадцятирічна тернополянка Анастасія Цяпало пригадує страшні події дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у рідному Тернополі. Тоді місто зазнало комбінованої російської атаки дронами та ракетами. Внаслідок цього загинула сорок одна людина, серед них мама та дідусь Насті. Після обстрілів дівчину доправили до дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. Вона перебувала у важкому стані, адже отримала п'ятнадцять відсотків опіків тіла.
Це опіки рук, опіки лиця, опіки повністю лівої ноги і, ну, ще шия також. Очі, вони теж були так припечені від того жару.
Вона мала етапні операції в опції некректомії, тобто коли ми забирали мертві тканини, так. Також вона мала аутодермопластики, тобто пересадки власної шкіри. На даний момент рани є загоєні, шкіра є фіксована.
Анастасія провела в медичному закладі два місяці лікування та реабілітації. З нею працювали фізичні терапевти, ерготерапевти та психологи, аби дівчина могла повернутися до звичного способу життя.
Ми вчимося заново одягнутися, зачесатися, поїсти. Зокрема, працює ерготерапевт над тим. Я як фізичний терапевт працюю над функцією ходьби, тобто ми заново повертаємо цю функцію, працюємо над витривалістю.
Наскільки Механізм відпрацьований, що працюють надзвичайно гарно. Я кажу, один спеціаліст вийшов, прийшов інший, кожен цікавиться, кожен питає, кожен переймається.
На днях Настю вже виписали з лікарні. чотирнадцятирічна тернополянка мріє знову повернутися до улюбленого виду спорту – баскетболу, яким вона займається вже чотири роки та є капітанкою тернопільської баскетбольної команди. Свій перший кидок у кошик за два місяці лікування дівчина успішно втілила.
Морози – ще одне випробування для наших захисників та захисниць на фронті. Щоб підтримати військових, які нині перебувають на лінії зіткнення, волонтери зі Збаразького району готують чергову поїздку на передову. Теплий одяг, їжа, техніка та транспорт – усе це збирають завдяки небайдужим людям. Як саме волонтери допомагають фронту, дивіться далі.
Зігріти тих, хто щодня захищає нас від ворога. Збаразькі волонтери зі штабу національного спротиву організували допомогу для військовослужбовців, які в умовах морозів перебувають на лінії зіткнення.
Це нам хлопці з Польщі передають такі, вона беушна ця білизна, але зараз в таких умовах, коли немає де попратися, по ну, цілком пригодна для того, щоб наші хлопці не мерзли. Тут є фліски, термобілизна така, шапки. Це все складаємо і поїде до наших військових трошки тепла.
Наприкінці січня волонтери вирушать на фронт із трьома пікапами, повнопривідним джипом, двома тепловізійними дронами, старлінком, продуктами харчування та теплим одягом. Кошти на техніку і речі зібрали завдяки підтримці небайдужих.
В Facebook є певна спільнота, яка вже з ними, з нами співпрацює от всі ці роки. Ну і є жертводавці такі потужні, вони зараз просили їх не називати, тому що в світлі останніх подій ворог атакує якраз тих людей, хто допомагає. Автомобіль в середньому коштує десь до восьми тисяч євро. І це велика сума. Зараз зібрати на це важко. Ну, це, звичайно, займає певний період часу.
Окрім допомоги постійних донаторів, до зборів збаразьких волонтерів долучаються й прості люди. У штабі національного спротиву кажуть, що в громаді їх добре знають і підтримують настільки, наскільки можуть.
Є люди, які розуміють, що потрібно, або звертаються, питають, що треба хлопцям, і тоді, відповідно до того, які є запити, купляють це все. А є люди, які от просто чисто від себе, тут от жіночка буквально два тижні тому занесла, то я собі так ішла, подумала, і от там цукерочок хлопців.
Разом з іншим вантажем волонтери повезуть на фронт страви в реторт-пакетах. Це герметичні упаковки, які дозволяють тривалий час зберігати продукти, не втрачаючи смаку та якості. Саме в них для наших військових доставляють їжу дронами просто до окопів, туди, де логістика максимально небезпечна. Подібну допомогу штаб національного спротиву відправляє не вперше.
Дзвонять військові вночі. І саме гірше не те, що дзвонять, а саме гірше, що дзвонять інколи з поганими новинами, що багато знайомих загинуло. І вже хотілося реально кинути цю справу, але знову дзвонять військові і просять допомоги, як їм не допомогти.
Ви бачите, яка сувора зима, нам холодно тут, а що там робиться? Ну, тобто не маємо права складати руку, не маємо права.
Сьогодні у штабі національного спротиву Збаразького району на посту п'ять постійних волонтерів. До них періодично приєднуються й інші люди, які хочуть допомогти. У травні організації виповниться дванадцять років.
Тернополянка Анастасія Меркушина – чемпіонка Європи з біатлону в індивідуальній гонці. На вогневих рубежах Анастасія закрила всі двадцять мішеней і на фініші випередила срібну призерку італійку на три секунди. Бронзу взяла француженка. Для Меркушиної це друге в кар'єрі золото чемпіонату Європи з біатлону. Вперше вона піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу на Євро дві тисячі двадцять три в спринті. Загалом Анастасія виборола вже сьому медаль у кар'єрі на континентальній першості. На цьому у мене все. Я бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.